Значить, короткий відгук про посудомийну машинку BEKO. Вже користуємось ну, приблизно півроку. Значить, ми не велись ні на які бренди, хоча BEKO теж нормальний бренд. Але вона досить, скажімо так, дешева в порівнянні з іншими, але результат просто чудовий. Так от, показую, яка вона є. Значить, тут 4 режими роботи. Еко 50 градусів, але він довго працює, приблизно 3 години. Ми в основному користуємося режимом 70, тому що він вимиває практично все. От зараз покажу, там в мене стоїть така грязна дуже ця. Режим 65 теж, в принципі, не знаю, ну, не бачу смисла між 65 і 70, просто ставимо на 70 і гарантовано все вимиває. 35 це якщо вам просто щось треба сполоснути. Ну, ці режими не знаю, не користуємось там нічого такого. Там перший раз це потрібно провести настройку по жорсткості води. Там в комплекті йде така смужка. Берете її просто, ну, набираєте воду в кран там по інструкції, ту смужку на минуту опускаєте, вона показує там число певне, і потім за допомогою цих індикаторів потрібно, ну, вибрати режим жорсткості, який підходить для вашої води, яка в крані. І тоді машинка якби сама буде брати стільки солі, скільки їй потрібно. Тут от воно потім показує, якщо потрібно додати соль, воно світить оцей індикатор. Ми, в принципі, купили якусь сіль, не знаю, ну, спочатку без солі, потім сіль купили, загрузили. Там воно, я зараз покажу, коротше, куди воно загружається. Лучше зразу купити, наприклад, 2 кг солі, там в пачках вони продаються, не сильно дорога вона та сіль. Засипати і потім досипати. Бо якщо зразу не насипати, потім проблемно її, скажімо так, насипати, тому що там уже повний бак води виходить і так далі. Значить, що тут, який принцип роботи? Ви включаєте кнопку, загораються індикатори. Ну, давайте. Я просто не знаю, не хочу зараз включати. Ну, давайте включимо. Ось так. Воно показує, от, що в мене, значить, зв'язочка, це значить, що потрібно додати солі, але я її не додаю. У мене її просто немає, ми її зараз вже не купили, якби нормально без цього ми її. Потім вибираєте режим роботи, наприклад, от 70, да, і потім нажимаєте собі оцю кнопочку.
Тобто нажали там, секунду-дві подержали, відпустили. І починає вона робити тільки тоді, коли ви повністю якби закриєте машинку, і вона зразу тоді починає робити. Тобто вона собі там полоскає, полоскає. Наприклад, ви щось забули чи хочете провірити, да, ви собі слухаєте, якщо машинка не працює, нічого там не пшикає, ви можете відкрити дверку, звідти просто якби гаряче повітря піде. Але ну, будьте акуратні, щоб вона якби в цей момент не почала роботу, не почала пирскати вас. Тобто можна в процесі, там, наприклад, вона там помила, помила, вона собі стоїть, жде, поки це все скапає. Можна відкрити дверку, в принципі, подивитися і закрити потім. Так, я виключу. От. Це те, що по роботі. Значить, по самому цьому. Тобто повністю відкриваєте нижній лоток. А він просто виїжджає, якби нічого такого. Він знімається повністю, тобто можете його просто підняти. От бачите, яка в мене грязна ця, в жиру всьому, воно вимиває все до скрипу, буде блистіти. Лоточок для вилок, ложок, отакий якийсь, ну, чесно кажучи, дивнуватий. Оці штуки якось непонятно, щось відкривається, не відкривається, я так і не поняв до чого. Значить, ставити його можна, виходить, ось в такій позиції, да? Ось. Якщо так взяти, то або так, отак позиція, або, наприклад, ще ось така позиція, тобто вдоль, вздовж центрального каналу. Все, в кути ви її не поставите сюди, сюди, сюди ніяк. Того інколи проблема. От великі тарілки, наприклад, на низ ідуть, да, бо тому що зверху там вони не вміщаються. Ну, це такі, я маю в виду, взагалі великі. Каструлі тако зверху просто ставляться. Оці штуки, що якби не дуже зручно, вони не регулюються ніяк, не знаю, інколи бувають проблеми. Тобто, якщо, наприклад, сюди, щоб була можливість, наприклад, ці штуки якось взагалі опустити, чи що, щоб можна було там каструлі поставити по якось по-начому, було б непогано. А так, виходить, от, наприклад, ну, бачите, якось неудобно виходить ставити оці штуки, тобто воно ставиться тільки в цю позицію, а вже сюди там тарілки і всяка ерунда. Значить, принцип тут який? Просто вентилятори крутяться, вони від води, я так розумію, крутяться, подається вода, і вона випирскує сюди наверх. Так само тут верхній регулятор, він пирскає і вверх, і вниз. Все, два такі, скажімо, полоскаючі елементи. Сама ця штука жестяна, герметична, нічого такого, там каналізація, такий фільтр стоїть, ось якісь штуки не полізуть. Це для солі. Ви просто відкриваєте. От бачите, зараз вода витікла, і туди, типу, треба соль досипати. Так от, лучше зразу засипте її, так як по інструкції пише, бо потім, ну, ви її будете засипати, вона назад буде виливатися, тобто якби проблемно. Зразу засипаєте там 2 кг солі і потім просто періодично досипаєте. Все. І защелкнули, закрили.
Верхній лоток отак виїжджає. У мене показую реальний просто відгук, так що якби посуда грязна, яка є. Теж сюди ці всякі тарілки поменше такого плана складаю. Тут якісь ножі просто тако ложу. Можна сюди якось ложити, ну це не важливо. Стакани, все це вимивається до блиска, скрипить, блистить, якби нормально. Чашки теж, тобто від чая, від кави, такі, знаєте, з засохшим нальотом, воно все класно вимиває. Тобто основна проблема — це гарненько його поскладати, так щоб все вмістилося. І все, тобто заставляєте, якби. І та, в принципі, все, нема більш про що розказувати. Ага, розкажу ще про таблетки. Да, сюди таблеточка вставляється. Значить, така схема, бо я спочатку теж не розібрався. Ложиться сюди таблетка. Ось. Вона така. Сюди заложили цю таблетку. І отут прищелкнули. Бачите, вона пробує назад. Треба так сильно нажати. Все. Якщо вона не їде, вона, значить, защелкнулась. Щоб відкрити оцю штучку, раз, відкрили. Тобто ложите таблеточку, або, наприклад, заливаєте якоїсь там гали, чи що. Ну, не рекомендую <laughs> гали, бо ми один раз переляли, воно знизу почала піна з цієї машинки лізти. Тобто, ну, якби оцими всякими жидкостями не балуйтесь. Краще таблеточку купити. І раз, закрили, все, воно закрило. Машинка її сама відкриє. Сюди що засипається, я не знаю, якийсь кондиціонер чи що там для скла, я не знаю. Не користувалися, не потрібна ерунда. Значить, по таблеткам спочатку якісь по акції брали, там, типу, я не пам'ятаю, яка фірма, з якихось відоміших. Але подивилися по акції, були в магазині отакі українські Brix. Це не реклама, це нічого, це просто те, що я реально купив. Взагалі вона десь виходить мені 3 гривні, там 20 копійок. По акції було. Немає різниці, що дорожче, що дешевше, бо ми брали по акції, там 5 гривень таблетка виходила. Так що дружина навіть брала пів таблетки якось і чудово просто миє. Ну, якби. Основне, що таблетки по-любому купляйте, ніякі не гала, нічого. І, в принципі, проблем ніяких немає. Все.